Зараз ми в бункері, це означає, що по всій Україні повітряна тривога, тому я вас дуже прошу, не нехтуйте нею і залишайтеся в укриттях. Ну а тепер до головного. А чому повітряна тривога? Що ж так налякало Путіна і його посіпак? А те, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден в Києві, він таки приїхав, він показав дулю президенту Росії, який ховається у своїх бункерах і навіть не може заїхати до Донецька для того, щоб буцім відвідати своїх. Хоча всі ми знаємо, що це наші люди. Так от, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден вже зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським. Є вже фотографії, є відео, як він, мається на увазі американський очільник, гуляє вулицею Києва коло Михайлівського собору. Ну і тому ми поставили вам сьогодні запитання через це. Що означає це для тих, хто дивиться нашу програму у Ютубі? Що означає візит Джо Байдена для України? Як завжди, три варіанти відповідей: близьку перемогу, крах імперії і ваш варіант, очевидно. Зараз проголосувало вже 39 людей, і за те, що це близька перемога, кажуть 49%, 46% кажуть, що це крах імперії Путіна, ну і 5% мають свій власний варіант, який ми можемо почути тільки після того, як програма вийде в ефір і її опублікують у Ютубі. Що ж, ну а тих, хто дивиться нас в мережі, саме в Ютубі, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки або не вподобайки, якщо вам програма не подобається, хоча я дуже сподіваюся, що вона вам подобається. Ну і пишіть в коментарях, це дуже важливо для нас, ми повинні знати вашу думку. Отже, Джо Байден у Києві. Ще вчора в ефірі, вечірньому, в великому ефірі Василя Зими я говорив про те, що коли журналіст, здається, Вашингтон Пост поставив це запитання Джону Кірбі, координатору зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому, тобто чи збирається Джо Байден поїхати до України під час свого візиту до Польщі, Джон Кірбі сказав, що ні. Ну, але всі, ви, мабуть, всі погодитеся, що якщо журналіст Вашингтон Пост ставить таке запитання Джону Кірбі, то журналіст Вашингтон Пост, ну, можливо, на 99% має якусь інсайдерську інформацію про те, що це таке мало статися. Ми всі чогось цього чекали, і це сталося. І як бачите зараз на кадрах, як Джо Байден проходить коло Михайлівського собору, і саме це так злякало росіянців, що вони навіть підняли на території Білорусі МіГ-39, і в нас по всій території лунає повітряна тривога.